Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Що хочу сказати, ми завжди на щось чекаємо. Наприклад, якщо пригадувати останній час, в липні я чекала, коли спека пройде, в серпні я чекаю, поки алергія пройде, а зараз я чекаю, поки відкриється INTERTOP або будь-який там магазин, ну, INTERTOP я чекаю, піти подивитися босоніжки. І ще є десь хвилин 20. Я зайшла в парк, раніше вийшла, бо я не люблю впритик виходити. Річ у тому, що у мене порвалися босоніжки, я знаю, еко у мене були. Я знайшла оці, я вже не пам'ятаю виробника, от, але вони вже такі розтягнуті туди-сюди, що я не ходжу в них, а я їх тримаю ногами. І так сталося, що це все, що в мене є на літо. Ні, у мене ще одні є, але якось і вони комфортні, вони зручні, але коли я їх одягаю, мені вони не подобаються. Я їх купувала ще Бог зна коли, і я не знаю, чого я їх купувала. Я носила, а потім якось, коли я купила босоніжки Еко, я про те забула. А зараз одягаю, і таке враження, тютя Мотя кукуляля. Ну, так, <laughs> ну, в мене таке враження. Якось на нозі вони мені не подобаються. Я йду і думаю, хоч би ніхто не побачив, хоч би ніхто не побачив. Тому потрібно зараз буде зайти в INTERTOP, подивитися. Можливо, серпень місяць і знижки буде на літнє взуття. Іду вже в магазин і зупинилася. Тут щось таке пташиний не переполох, спів, мабуть. І отакі якісь життєві моменти, вони... Треба на них звертати увагу. О, а там, мабуть, хлопці вже вийшли та співають. Зараз подивимось. Ой, обожнюю бути вдома. Обожнюю бути вдома. Я не знаю, буде чутно вам чи ні. Хлопці співають пісню Скрябіна «Мам». Я кажу вам, що мені дуже подобається бути вдома. І тут, мам, а можна я до тебе завтра приїду? Як?
Я до тебе завтра приїду, на кухні не одну годину.
Ми на кухні не годину.
Сьогодні з дітями посидим. Може, трохи ти застав її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. Минули часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Кожен раз, коли вона мене обіймає і разом із татьком щось про ліжко питає, я з радістю бачу, що мати живий батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Ну от скажіть, як такі моменти вони можуть не підзаряджати емоційно? Це просто супер. А я вже підіймаюся, буду дивитися собі босоніжки. Так, щось такі знижки Вайкік, але мені це не дуже цікаво. Мене цікавить лише INTERTOP. Так, дивлюсь. Наприклад, на такі я не буду звертати увагу, там, де така світла подошва, чи як правильно казати, я звертаю увагу на темне, тому що як не миєш, як не стараєшся, не намагаєшся, але оце еко мені дуже подобається. Вони і хода в них зручна, розумієте? Але, мабуть, я почекаю, може, до Дня Незалежності будуть якісь знижки, дівчата, на це звертаємо увагу. Але в мене сам еко були, і вони, знаєте, де порвалися? Отут, де ця липучка йде, і вона вже відірвалася. Я думала її підклеїти, а потім думаю, ні, не хочу я таке. Ну, ось такі ще є босоніжки. Ну, теж еко, але тут кожа, і воно, коли спека, не дуже, та і чорні. Оце оптимальний для мене варіант. Вже скільки років я ходжу, тільки колір різний. Так, ну тут Ну, теж еко. Взула, забула, побігла, але там, де світла подошва, я навіть таке і не розглядаю. І там, де шкіряна, я теж таке не розглядаю. Ну що, подивилась. Буду чекати знижку на такі босоніжки. Вирішила ще звернути увагу на кросівки, бо незабаром осінь. Я не знаю, що це за виробник такий. Зараз подивимось. Подивимось. Ціна. Ну, так, бігати забути, то нормальна ціна. Я не знаю, що за виробник, дівчат. Ну, якийсь такий нормальний, мабуть. От. Ось такі кросівки. 5400. У моєї Катюні такі, то каже, що дуже зручно. А, ні, отакі у моєї Катюні. Навіть і колір такий. Так. Ну, яку ціну? Ну, 5000. Саме такі у моєї Катюшки. Ну, все, добре, подивилася. Позаглядала. От. І думаю, зараз ще хочу зайти в Sinsay, дещо подивитися. Хочеться якийсь домашній одяг, а прийшла знову не на домашній одяг. Тут до 1 вересня вже такі білі з'являються, 500 гривень. Такі жіночі рубашки. Кому цікаво буде. Такі, ну, діловий стиль, знаєте, коли потрібно 279. От. Яка тут ще? Подивимось. О, така. А тканина, до речі, приємна, я вам хочу сказати. Тут, бачите, як стійка. Яка ціна? 279. Але я хотіла подивитися домашній одяг, щось таке. Ну, поки що не знаю, не бачу. Таке, що заради чого я сюди прийшла. Сукні, сукні. О, на осінь вже, бачите, під куртку, кросівки. 279, до речі. Ну, я не можу сказати, що вона така тепла, вона виглядає теплою, але, ну так, на ранню осінь сукня непогана. А це на літо, бо рукав такий коротенький, 439. Ось такий.
Показую дівчата, може кому буде цікаво, але те, що мені потрібно, цього я не бачу. Звернула увагу на таку сукню. Ну, знаєте, як вдома взяти, одіти, ходити, то начебто і норм. І ціна така, начебто воно і норм. Але тканина, ну, синтетика. Я в такому не буду ходити. Я люблю, знаєте, щоб довга футболка якась була, але щоб це була тканина натуральна. О, червоне, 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 червоне. В яку ціну таке червоне? 239. Так, ну так. Коли на вішалки, знаєте, воно таке, а коли людина поміряє, зовсім по-іншому може сідати. Ну, я не хочу таке міряти. О, і така сукня, сукня. 239. Ну, це як, знаєте, серпень, ввечері пройтись, прогулятися, коли вже є перша прохолода, перші вечори з прохолодою. І дивлюсь, чисто біла рубашка, 399 гривень. Ну, це, знаєте, кому школу дівчата беруть. А, до речі, зараз є таке, що шкільна форма. Наскільки я пам'ятаю, це повинен бути діловий костюм, щоб там не шорти, звичайно, але дотримувати теж 400 гривень. Ну, так. Такі білі речі вже з'являються. О, звернула увагу, взуття тут є. Ну і ой, щось, а, воно прив'язане один до одного. Яку ціну кросівки? Може, ціну ще знайди? А так, гривні 719 гривень. Будь ласка, такі кросівки є в Sinsay. Боже, вони такі важкі, чесно кажучи. Важкі, важкі. В Sinsay вже з'являється дещо до школи. Дивлюсь, такі, начебто як соти, в яку ціну? 69 гривень, так? Да. Там для олівців, ручок, будь-що рожеві та є одна чорного кольору. Теж 69 гривень. Що тут ще є? Такі наліпочки, знаєте, щоб щось нагадати. Так, що тут ще є? Ручки, ручки. Так, гривні, де тут? 35 гривень три ручки коштують. Зошити, зошити.
Такі як блокноти, записники 69 гривень. Такий, такий, і ще такий. Який вам до вподоби. Теж 69 гривень. Скільки там аркушів? Я не бачу, скільки аркушів, бачу, що 69 гривень. Будемо, 128 аркушів, мабуть, так. Ну, тобто такі дрібнички для школи вже є. Пінали, наприклад. Ой. Пінали в яку ціну 129 гривень. Такі, там ще є чорні і такі, як золотисті. А я дивлюсь, така ручка. Знаєте, як сорока стала, все, що блищить, мені подобається. 99 гривень. Така ручка. А я думала, що це я намагаюся так. А, ні, я думала, що воно як грається. Ні, тут просто такий блиск іде і все. 99 гривень. Так буває, зайшла за одним і зовсім інший магазин, <laughs> а пішла заглядати і так далі. Ну, на чому я зупиняю свою увагу, те я і вам показую. А я вже буду їхати додому. О, навіть чую, як хлопці співають на вулиці. Сюди чутно. Десь вони там. Там вони стоять. А, звідсіля не видно. Так, ну, подивилася все, що я хотіла. О, хлопчики ще співають. А я буду йти додому і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.